Познімаємо. Проти? Понял.
Ви до що контент знімаєте? Роботи? Дуже багато, ну покажи.
Роботи можу вам показати.
Десь на 20 днів, 15-20 днів вперед вже розписано все.
Це наші пацієнти. Скільки у нас за весь час, що ми в ЗСУ, скільки у нас є пацієнтів.
Так.
На даний момент зараз у нас останній цей, що у нас є, 669.
Зараз мені тут зручніше працювати, ніж вдома. Настільки ергономічно все, настільки все ми класно розставили, все дуже компактно, в доступі от одної руки лівої. Всі інструменти, матеріали. Дуже зручно.
Те, що треба.
Машина волонтерська. Це мені мої друзі її передали, коли почули, що я в Збройних силах на посаді стоматолога в пересувному стоматкабінеті. Приїхав у Запоріжжя, забрав машинку. Потім ми півтора місяці її обладнали, щоб вона була готова. Півтора місяці ми її готували і вирішили в першу поїздку, там стояв наш третій бат. А хлопці якраз були виведені після боїв, після важких, то ми поїхали там їх лікувати, відновлювати.
Чемодани взяли як військові і не займалися.
О, це була перша наша поїздка. Так що їхали вже пів України, чекаємо на наступну точку, куди нас відправлять.
Ген.
Портативний рентген буквально 2 хвилини від початку і до моменту, коли у нас готовий знімок.
Ви трошки раніше прийшли, ми якраз робили знімки перед тим.
Ми якраз сьогодні зробили знімок. Так. Стерилізація, обробка, все обробляється інструмент, стерилізується, все чистенько. Наконечники всі у нас зі світлом, мотори тут.
Ну це вже додатково ми його встановлювали окремо.
Все, по обладнанню тут. Все, що тільки можна, про що можна тільки мріяти, мікроскопа тільки нема.
Ну, ми над цим думаємо, але
Ну ми його... Точніше, він у нас є, але ми не хочемо його ставити, бо мікроскоп це така вже дуже кропітка і багато часу з ним працювати займає.
дуже великий і дуже багато місця займає.
Хто планово звертається, там пломба випала, коронка розцементувалась, у кого просто карієс. У когось вже болить, вже дочекався, доходився до такого, що вже болить, треба видаляти. Зубів мудрості багато видаляємо, корені старі, пеньки.
Ми можемо показати колекцію.
Дуже багато. Зараз покажемо вам. Я не знаю, це нормальний контент буде чи що контент? Ви до що контент знімаєте?
Колекція.
Да-да-да-да.
Та-да-да-да.
Ну, але це не вся.
Це наші трофеї.
Ми вже потім почали його збирати.
Щоб потім ніхто не питав, а чим ви там в Збройних силах займаєтесь.
Не з самого початку. Якби ми почали збирати з самого початку, то цієї баночки вже.
Да, вона вже заповнилася, пішла вже друга. Матеріали допомагають друзі, волонтери і люди, які мене знають з мирного життя, там компанії стоматологічні. Передають, дзвонять, цікавляться, чого треба, скільки треба.
З Польщі деколи нам передають теж волонтери допомогу стоматологічну.
Так.
Ну, от нещодавно нас фонд Лелека Foundation пригостив анестезією, десь запас анестезії нам забезпечено 4 місяці. Дуже часто у нас пацієнти засинають. От особливо на цьому етапі, коли вже йде етап відновлення. Пацієнти засинають, храплять, ми їх тихенько знімаємо на камеру. Бо вони ж як роблять? Вони засинають, потім прокидаються, ти кажеш, питаєш, ну як ти поспав? Він каже, та я не спав, що ти видумаєш. Я зразу дістаю відео, кажу, а оце хто? Ой, нічого собі, я так виробився, я навіть не помітив. Ну таке, коротше. А перші пересувні стомат-кабінети я почав ще працювати в 2009 році. У мене там є один знайомий, він з Америки, у нього був кабінет пересувний, він почав займатися. Діти інтернатівські. От. А потім у 2015 році почалась війна. Мій один друг з Запоріжжя, Ігор Ященко, взагалі людина-легенда, він просто зрозумів, що треба щось робити з воєнною стоматологією, почав організовувати пересувні стомат-кабінети, стаціонарні в бригадах. І запросив мене, і ми тоді от теж почали ці поїздки, ротації на пересувних стомат-кабінетах по бригадам ще в 2015 році. Називається Тризуб Дентал. Мішка у нас водій-електрик на посаді. Він дуже класно розбирається в електриці, просто бог електрики. Все, що треба по електриці, абсолютно робить. У нього своє СТО в Рівно. Так що по машині він теж все шарить. Тобто у нас, коли проблеми з машиною, наша машина пробігла на секундочку майже 700 тисяч кілометрів. Тобто машина старенька, і кожен наш переїзд закінчується якимись поломками, якимись ремонтами. Ну, стає і все робить, все, що треба. І у нас не переривається робота. Я сижу, працюю, він крутить машину і готує до наступного виїзду. Так що він у нас людина незамінна.
Командна робота.
Так.
Да.
Ми, мабуть, один з невеличкий, але один з найщасливіших підрозділів.
Да.
Бо багато хто себе не бачить, себе не знаходить, або щось іще там хоче бути більш корисним. У нас в цьому плані тільки встигай.
Роботи нас хватає.
Причому ще й взимку вони ще в окопах перемерзають, ноги мокрі. Вони мучаються страшно, у них починається нагноєння всяке. Нам їх привозять.
Ну, ми так між собою на них кажемо хомячки.
Хомячки, да, вони приїжджають опухші, отого тут, отого тут, отого око не відкривається.
Що дуже багато бояться йти.
Бояться, страхи у них якісь, вони там.
Деколи приходять, їх трусять, як це, а потім вже другий раз то вже все спокійно приходить собі з посмішкою, всяке.
Да. Декого приводять, людина мокра, потна, трясеться вся, вся тремтить, не може наважитись. Потім через пару разів вже приходять, як до себе додому, як на свято. Так що все добре.